Корупція усюди. Серед лінійного персоналу магазину, які можуть або списати прострочений товар, або домовитись з постачальником про повернення, які можуть викласти товар потрібних постачальників на більш вигідні місця для того, щоб стимулювати товарообіг. Це може бути менеджмент будь-яких ланок, починаючи від асистенту закупівельника і закінчуючи гендиректором компанії. Це може бути маркетолог, який працює тільки з потрібними агентствами в плані продакшену і подальшого розміщення реклами. Це може бути приймальники на ер це, які розвертають ідеальний товар від а, непотрібних постачальників і приймають відверто дефектний товар від тих постачальників, з якими у них є домовленість. Це можуть бути логісти, які працюють тільки з перевіреними логістичними і експедиторськими компаніями. І навіть працівники служби безпеки, які отримують певний зиск від всіх суб'єктів, яких ми назвали вище. Ні одна ланка сучасної мережі не застрахована від корупційної складової. Будь-який департамент, який прямо чи опосередковано має е, можливість спілкуватися з постачальником, знаходиться в зоні ризику. Закупівельники бояться за свою репутацію і тому не виносять таку інформацію назовні. Їм ще працювати з іншими мережами в сфері рітейлу. Постачальники також бояться розголосу відносно цієї теми, бо вони хочуть далі співпрацювати з мережами, з мережами і не хочуть, щоб їх закенселили. Тільки я відверто і адекватно розповідаю про це явище в сучасному рітейлі. З вами Igor Kravchuk і канал Network Relations. Настільки глибоко занурюємось в рітейл, що декому це може не сподобатись. Давайте я поясню, з яких позицій і з якого досвіду я сьогодні вам про це розповідаю. Я розповідаю про всі ці схематози, виходячи з свого тринадцятирічного досвіду роботи закупівельником в великих національних торгівельних мережах, а також з мого нинішнього досвіду, коли я допомагаю постачальникам, потенційним постачальникам заходити у торгівельні мережі прямо зараз. Те, що ви бачите як покупці, той рітейл, який ви знаєте, це лише двадцять відсотків від того айсбергу, який є насправді. І як у випадку з айсбергом, все саме цікаве знаходиться знизу, під товщею мутної води.
На мою суб'єктивну точку зору, у тих ланках, про які я казав вище, корупційна складова складає сорок, а інколи навіть п'ятдесят відсотків. Варто зазначити заради справедливості, що є, і їх багато, чесні менеджери, які не беруть відкатів, які не беруть хабарів, але вони знаходяться в зоні ризику. І я поясню чому. Тому що будь-який постачальник може реально зробити на них наклеп, саме через те, що вони з ним не хочуть співпрацювати. Він, скоріш за все, подумає, що вони вже співпрацюють з кимось з його конкурентів, і може сповістити про свої роздуми з цього приводу керівництво цього менеджера. Є ще і інша ситуація, про яку, я впевнений, ви навіть і не здогадувались. Керівництво менеджера може просто усунути небажаного, умовно чесного менеджера з посади, тому що цей менеджер заважає просувати тих постачальників і реалізовуватись тим планам, які є у керівництва. І я вам скажу, що такі ситуації досить нерідкі. Я сам особисто бачив сім чи вісім таких кейсів, коли людей просто з приводу наклепу виганяли з мереж і залишали без роботи. Ну а що робити? Професія така. Ти не можеш бути другом для всіх, ти не можеш е, з усіма обійнятись, і треба розуміти ризики роботи в рітейлі і ризики цієї професії. Якщо ти не готовий до хейту, якщо ти не готовий, не вивозиш а, морально-психологічний тиск, якщо ти не готовий, що на тебе летить лайно з усіх вентиляторів, то тобі просто нема що робити у світі великого рітейлу. Це основне питання, з яким до мене звертаються майбутні постачальники в торгівельній мережі. Кому і скільки треба занести? Друзі, нікому нічого заносити не потрібно. В кінці відео я дам реальні рекомендації, як треба робити торгівельним мережам і як треба робити постачальникам, щоб процес взаємодії торгівельної мережі і постачальників був максимально прозорий, чіткий і в рамках правового поля. Тема корупції взагалі і корупції в ритейлі досить обширна, і в рамках цього відео ми не зможемо розглянути прямо всі аспекти, але цим відео ми починаємо рубрику, в якій я буду розкривати поступово, крок за кроком, всі ці кейси, з якими я стикався. І повірте, тут буде багато всього цікавого.
В цьому відео ми е, поговоримо про два основні моменти. Перший момент – це як взагалі виникає корупція в рітейлі. І інший момент – це мої конкретні рекомендації, базуючись на моєму досвіду, як запобігти цій корупційній складовій як з боку постачальників, так і з боку торгівельних мереж. З приводу виникнення корупції є всього два види, як вона взагалі як явище може виникати. Перший момент – це коли постачальник підштовхує навіть досить чесного і морального, високоморального менеджера до корупційної діяльності. Він намагається його запросити на каву, намагається його витягнути на якусь приватну зустріч. І от зразу розумійте, якщо постачальник пропонує десь зустрітись і випити каву, це стовідсотково він буде робити, як йому здається, якусь ексклюзивну пропозицію даному конкретному а, менеджеру. І у менеджера є два виходи, як треба реагувати, ну чи не треба реагувати. Дві опції. А в випадку того, коли постачальник пропонує йому співпрацю на корупційній основі. Перший вихід, і він є максимально правильним і етичним, це звернутись до свого керівництва або звернутись до Служби безпеки і повідомити про те, що даний конкретний постачальник з ним вийшов на діалог з приводу незаконної співпраці в подальшому. Інший варіант – це просто відморозитись від цього постачальника і не давати йому відповіді, не казати ні так, ні ні, і далі собі продовжувати працювати, як він і працював а, до цього. Але, повторюсь, тут є ризик для менеджера в тому, що якщо цей постачальник придумає собі, що даний конкретний менеджер відмовляється від його оригінального а, оферу через те, що вже з кимось працює, то постачальник може звернутись самостійно до керівництва мережі і звинуватити менеджера. Другий варіант – як виникає ця корупційна складова між ланками торгівельної мережі і між постачальниками. Це коли менеджер сам нав'язує постачальнику корупційну схему діяльності. Є такі кейси, коли менеджери самі розуміють, що через них проходять в місяць десятки, а інколи і сотні мільйонів, і вони намагаються це капіталізувати, монетизувати і самі примушують постачальників, які навіть до цього не думали вступати в корупційні зв'язки, до такого механізму взаємодії.
Тут у постачальника також є тільки два, дві опції, як можна взаємодіяти з даним менеджером. Перший варіант – це сповістити керівництво торгівельної мережі і службу безпеки про те, що менеджер їм отаке ось заряджає, але розумійте, що мало хто вплутується в таку авантюру, тому що цей факт е, тиску з боку менеджера на постачальника ще треба якось е, довести. І інший варіант, як постачальник може себе повести, це просто відмовитись від такої співпраці або відморозитись. Але в такому випадку він повинен дуже чітко розуміти, що його подальша робота з даною конкретною мережею буде під великим питанням. Дивіться, зараз я дам шість конкретних рекомендацій, які дозволять, якщо не прибрати корупцію, то а, хоча б мінімізувати її у рітейлі і у вашому бізнесі. А, перший момент – це дати людям, які мають комунікацію з постачальниками, чи які займаються тендерами чи закупівлями, нормальну гідну З П. Тут ви, як власник бізнесу, на мінімальних З П для а, таких людей не зекономите. Повірте мені, якщо людина отримує маленьку зарплатню, то для неї спокуса заробити більше за рахунок вашої компанії чи за рахунок постачальника досить і досить значно зростає. Другий аспект – це мотивувати ваших співробітників, ваші команди відсотком від вашого прибутку. Я особисто так свої проекти і будую. З моїми командами в мене є відчуття того, що ми в одному човні. І я намагаюсь зробити так, щоб в хорошому сенсі слова вони сприймали мій бізнес як свій бізнес, щоб в них не було оцих от спокус будувати бізнес в бізнесі. Чим більше я заробив, чим більше заробив мій проект і мій бізнес, тим більше заробив кожен з них. Третій момент важливий – це хоча б візуально контролювати ті е, доходи, які отримують ваші співробітники, з тим стилем життя, який вони ведуть, з тими витратами, які вони мають. Якщо умовний менеджер купує з салона бі ем ве останньої моделі, що на такій машині не роз'їжджає навіть гендиректор компанії, ну, мені здається, це викликає певні питаннячка, чи не так? Якщо у людини зарплатня тридцять тисяч гривень, а вона дозволяє собі відпочивати на Мальдівах, то з високою долею ймовірності Десь ця людина ще підзаробляє. І дуже можливо, що саме на вас. Я особисто знаю кейси, коли менеджери, маючи автопарк з шикарних авто преміум класу, запарковували свої авто за два, за три квартали до офісу торгівельної мережі і добирались на роботу на метро, щоб до них не було особливо ніяких питань. Четвертий аспект – це мінімізувати готівкові обороти. Зрозумійте дуже чітко, де є готівка, там є ризик корупційної складової. І чим менше в вашому бізнесі готівкових оборотів, тим вищий ризик корупційної складової. П'ятий момент – це створити прозору і зрозумілу систему входу в мережу для нових постачальників і зрозумілу концепцію роботи з цією мережею, коли кожному новому потенційному постачальнику буде досить чітко і очевидно, яким критеріям він повинен відповідати, з ким з мережі, по яких питаннях комуніціювати і до кого звертатись, якщо на одній із цих ланок щось зазбоїть. І останній момент – це співвідношення ризику і е, зиску, тобто схема risk-reward. Е, зрозумійте, що будь-яка людина, вона приймає будь-які рішення, аналізуючи, які можуть бути негативні наслідки цих е, рішень і які можуть бути зиски від е, цього. Якщо ризики перевищують той позитив потенційний, який людина може отримати, це якраз і породжує можливість корупційної складової в вашому бізнесі. До речі, якщо у вас є якісь питання чи щось незрозуміло, будь ласка, заходьте до мене в Інстаграм, це мій основний канал комунікації. Підписуйтесь і з промокодом YouTube отримуйте дуже жирний бонус тридцять відсотків на мої приватні консультації. Е, який вплив має корупція? Зараз будемо розкривати це питання. Корупція впливає по всіх показниках досить негативно, як на мережу, яка отримує вищу ціну від постачальника, нижчу якість товарів, так і на самих постачальників і на менеджерів, тому що вони завжди знаходяться між молотом і ковадлом. Вони завжди бояться, що їх схематозики розкриються і вони можуть потенційно залишитися без роботи. Запам'ятайте основну тезу. Особисто я за весь свій час співпраці з торгівельними мережами, виходячи з мого колосального досвіду, Ні, не знаю ні одного кейсу, який би в довготривалій перспективі закінчувався б при наявності корупційної складової позитивно, хоч до, для одної із сторін. Завжди будуть жертви, чи менеджер, чи постачальник, чи керівник постачальника, чи мережа взагалі. Тому, відповідаючи на питання, саме популярне, яке я озвучував від людей, які звертаються до мене на консультацію, кому треба занести, щоб почати працювати з торгівельними мережами? Людоньки добрі, нікому нічого не треба заносити. Краще ці вільні кошти витратьте на маркетинг вашого товару, на його просування, на його прокачку і його доробку. І якщо у вас товар буде дійсно класний, то з вами і так будуть працювати. З вами був Igor Kravchuk і канал Network Relations. До нових зустрічей.